Привіт-привіт, я Валерій. Це «На Капоті», канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу і пораджу дуже цікавий лак, який мені теж подобається, я їм користуюсь. Це лак від компанії Q-REFINISH 70-271. Чим цей лак мені подобається? Мені подобається, що це, по-перше, ХС-ка, і при цьому всьому вона наноситься як МС-ка, тобто вона досить рідка, тобто вона не густа, але має високий залишок, і саме важливо, що вона дуже швидко висихає. Тобто при 20 градусах вона висихає за 2 години. Якщо у вас є 60 градусів, висихає за 15 хвилин. Прикольно. Але, наприклад, якщо ви сушите при 40 градусах, тобто у вас ваша камера не набирає, наприклад, 60 градусів там зимою, там, да, висихає за 30 хвилин при 40 градусах. Це досить зручно. Тобто я б цей лак міг би порадити не тільки працювати з ним в камері, але можна працювати і в гаражі. Це буде ХС, яка працює в гаражі, вона не кипить, вона прозора і вона досить рідка. Ви всі знаєте, що не у всіх є можливість наносити там топовими такими дорогими пістолетами густі лаки. Там, да? А в цьому варіанті це буде ХС, яка досить рідка і ще й швидко висихає. І при цьому всьому вона антискречує. Тобто ми знаємо, що якщо брати звичайну МС-ку, то вони досить такі на антискреч досить слабенькі. Тобто може висікати вам арки, там, да, пороги там, і так далі. Цей варіант підходить, тому що він є антискречовим, тобто він буде досить зносостійким. Наноситься, звичайно, в два шари, буду наносити на цей капот. І, в принципі, все побачите, як він працює, як він виглядає. Пропорції змішання 2 до 1. Це досить зручно. Можна по вазі, можна, в принципі, по об'єму наливати, ніяких проблем немає. До лака затвердник є, тобто 2 до 1 наливаємо, розчинник не треба. У мене розчинник є, наприклад, в Q-REFINISH лак я додаю 99-200, але в цей лак ми його не додаємо. Чому? Тому що 2 до 1 і розчинник не треба. В принципі, він без розчинника має досить рідкий, ну як рідкий, 18 секунд, тобто хто знає, той знає. І, в принципі, це досить непогано. Можна наносити любим пістолетом, навіть ХВЛПшним пістолетом, він нанесеться, буде прикольно. Які ще плюси? Він прозорий. Він прозорий, тобто всі знають, що якщо там якісь білі кольора, і досить часто там турбуються за те, що якщо лак буде жовтий, то може дати жовтізну. Але цей лак прозорий, тобто можете не боятися наносити на світлі деталі. Але головне, що він швидко висихає, що він антискречує, він простий, наноситься як МС, але має ХС. Зручно. Це мої дві нові вже каністри, стареньку я вже виробив. Там небагатько залишилось, але все одно не буду викидати, все зілью, все будемо працювати. Тут ви розумієте, що цей лак я вже тестував, він вже має певний попит. Якщо не знаєте, ну, може не знаєте тільки тому, що він не так давно у нас з'явився, але якраз вчасно, в принципі, якщо ми бережемо там енергетику, там, да, не палимо дізель і намагаємося більш економно працювати, то цей лак це дозволяє робити. Тобто швидко висихає і, в принципі, має прикольний глянець. Добре, будемо наносити. Зараз все покажу. Наносити буду за допомогою пістолета GTI ProLite, дюза 1,4, то дозволяється від 1,2 до 1,4. Ну, бажано, щоб це був чи універсал, чи лаковий пістолет, але якщо нема змоги, є тільки ХВЛПшний, в принципі, можемо наносити і ХВЛПшним пістолетом, але тиск трошки треба буде підняти. Не 2 атмосфери, поставити, наприклад, там 2,2. Це буде більш зручно наносити. Капот, в принципі, великий. Ну, розведу собі 300 грамів густого, буде 450 розведено, якщо не вистачить, то тоді трошки додам. Бачите, він такий, ну, прозорий, прозорий. То можна поставити. Так, і затвердник. Трошки-трошки не вистачає. Ну, додамо, щоб у нас був чистий експеримент. Можна пробити, до речі, зараз проб'ємо, будемо виливати все, що там є. Вистачає. Так, не забуваємо закривати, бо він може висохнути. Перемішуємо. Обов'язково лак перемішуємо, не робіть так, як, ну, буває випадки, коли просто наливають, там пістолет розмішав і так пішов. Тобто ретельно перемішуємо лачок. Ще є такі поради, що можна лак залишити на хвилин 15, щоб почалася якась там реакція в лаку, і тоді він краще виглядає. Ну, якщо у когось краще виглядає після того, якщо лак просто постоїть там 15 хвилин, ну добре тоді. Можу тільки зрадіти. Я перемішую спокійно і наношу. Головне, ретельно перемішати. Буду використовувати систему ППС. Все. Чому? Тому що вона мені подобається, швидко працювати, все видно. Дюза буде 1,4. 1,4 не буде, а вона є 1,4. Подача буде повітря 2 атмосфери на вході. І будемо наносити в два шари. Два шари будуть повні. Тобто не буде у нас один тоненький, а інший повний. Тобто буде у нас повний і повний шар. Товщина буде десь біля 60 мікронів. Сухого залишку, звісно, коли висохне. І, в принципі, після того, як він остине, там, ну, можна до вечора там полірувати чи на наступний день. Полірується добре. Перший шар буде мокрий, тому міжшарова пауза буде у нас трошки довше, десь хвилин 10, 10, 13 хвилин, десь отак от. Трошки треба буде почекати. Тому що якщо у нас ХС, наприклад, і у нас перший шар не такий повний, то там, в принципі, паузу можна менше зробити. Тут трошки більше пауза.
Повністю закритий шар, тобто у нас не повинно бути ніяких залисин, мокрий повний шар. І тоді пауза у нас 10 хвилин, 10-12 хвилин.
Так, ну що, я вже помив пістолет. В принципі, можна вже подивитися, який у нас получився результат. Нагадую, це був лак Q-REFINISH 70-271 XPRESS. Чим прикольний, 2 до 1, ніякого розчинника, два шари наносимо, повних два шари, міжшарова пауза обов'язково. Стосовно того, що виглядає, мені сподобалося, що лак, в принципі, навіть трошки ще розтікається. Тобто ми побачили, що наніс, я трошки додав його, повернув капот, він ще натягнувся, я бачу, що він такий гладенький, в принципі, більше схожий на машини такі преміум класу, середнього класу, не схожий на такі, там, типу, як Hyundai, Mazda якась, наприклад, там, да? Знаєте, що там часто підсідає, навіть трьохшарові такі покриття, вони трошки підсідають і так виглядають навіть дешево. А тут видно, що цей лак коштує, виглядає прикольно і, в принципі, наноситься легко. Ніяких проблем нема, тобто нема, щоб я десь наніс лак, а він сухарем десь ліг. Звичайний прикольний лак можна використовувати і на станції, на СТО з камерою, а також можна його використовувати, наприклад, в гаражі, він швидко висихає, 2 години він сухий повністю. Якщо є якась температура, можемо підігнати, наприклад, там 40 градусів, це 30 хвилин, і, наприклад, якщо 60 градусів, 15 хвилин, і, в принципі, він сухий. Нагадую також, не забувайте підписуватись на наш канал, підтримуйте наш український YouTube, це заохочує нас робити більше якісного, цікавого відео для вас. Я знаю, що багато наших колег дивляться канал, але не всі підписані. Підписуйтесь, бо маємо амбітні цілі стосовно цього каналу. До скорих зустрічей, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока!